А в нас сьогодні знову рецепт незвичних вафель. 3 курячі яйця, чайна ложечка цукру, чайна ложечка добра така з горкою солі. Взбиваємо вінчиком. Можна використати міксер за бажанням. Сюди ж відправляю 120 грамів розтопленого вершкового масла. І склянку, тобто 250 мл звичайного кефіру. За бажанням можна додати трішки улюблених вам спецій або просто копченої паприки. В мене бажання є, тому я додаю. Обов'язково чорний перчик. Не шкодую. Свіжезмелений, ароматний. 350 грам борошна. І обов'язково розпушувач для тіста. Я додаю 15 грамів пакетик.
Борошно раджу всипати не все одразу, тому що у всіх борошно різне. І його може знадобитися менше. І добре замішуємо тістечко. Замісила я ось отаке тісто. У мене ще трішки борошна залишилось, але поки що я його відставляю, так як і тісто. Беру заздалегідь нарізану дрібнесенько-дрібнесенько одну цибулинку. Тут вже за бажанням. Любите, берете більшу, не любите, берете меншу. І бажано перетерти її з дрібкою солички. Прямо ось отак добре, добре-добре отак почавити. І тепер цю цибульку відправляємо до тіста. Перемішуємо. Добре, щоб вся цибулька розподілилась по всьому тістові. І останній штрих, в мене тут 300 грамів звичайного фаршу. Відправляємо сюди. І ще раз все це добре вимішую. Дивіться, ось така консистенція в мене вийшла. Не дивлячись на те, що борошно я так і не додавала, борошно залишилось. Чому так може статись? Тому що борошно різне за клійковиною і кефір різний. Буває кефір густий, в моєму випадку він був густий, а буває кефір, дуже рідкий такий, як водянистий. Тоді і борошна піде більше. Все, розігріваю вафельницю. І ось що я маю на виході. 11 цілих і одна трішечки неповна отака вафелька. Всередині все пропечене, ароматне, а пахне, знаєте чим? Як пиріжечки з м'ясом. Тож готуйте і смачного вам!